Іран і Хезболла поки не вирішили, як атакувати Ізраїль у відповідь на вбивство лідера ХАМАС і старшого командира Хезболли, але впевнені, що це повинна бути масштабна атака, аніж у квітні і, ймовірно, серія атак. Захід, своєю чергою, стурбований тим, що до атаки можуть приєднуватись інші проксі-сили, підтримувані Іраном. Арабські офіційні особи повідомили, що передали попередження Ірану. Ізраїль готовий вступити в війну, якщо Хезболла і Іран інтенсивно атакуватимуть його. В Ірані зазначили, що розуміють ризик ескалації, однак верховний лідер Ірану Алі Хаменеї опинився під потужним тиском з боку прихильників жорсткої лінії. Швеція заявила, що закриває своє посольство в ліванській столиці Бейруті через побоювання, що війна в Газі може перерости в регіональний конфлікт. Про це заявили в Ем Зе Ес країни. Перед цим Швеція закликала своїх громадян залишити Ліван. За даними Ем Зе Ес, до десяти тисяч громадян Швеції могли відвідати Ліван цього літа, незважаючи на попередження про заборону на в'їзд до цієї країни, що діє з жовтня двадцять третього року.